Настя, на, подержи телефон. Ось дивіться, і ось вам покажу, тільки що чоловікові показував трьохполосні і однополосні ліхтарі. Чого вони, оце, як я кажу, перепаяні, чого вони краще? Того, що дивіться, изначально батарея тут стоїть з фабрики, з завода. Люди часто дивляться, я в інтернеті бачив такий ліхтар. Мене не волнує, що ти, чоловіче, бачив в інтернеті. В інтернеті ти бачив такий ліхтар, і ти бачив його дешевше, і купив його. І я поздравляю, ти лоханувся.
Фігової батареї.
Того, що оця батарея мало того, що вона галіма, яка там впаяна. Ти новий ліхтар береш, новий, ідеальний з вітрини. Тепер показую, дивіться, бачите, що це таке?
Мгм.
Що це таке? А це клапті у нас чого? Клапті ленти. Клапті ленти. Що таке клапті ленти? Це означає, що цей ліхтар в Китаї виходив на якісь дитячі игрушки ще де-небудь, на якомусь вертольотику дитячому, на ще чомусь.
А.
Він там пахав, він був беушний, був спаяний в ленту.
І він легенький, наверное, ще, да? Чи ні?
Вони, да, вони розрізали цю акумулятори поштучно, припаяли припоєм зверху по ленті.
А ну. І сунули сюди.
Бачите, припой по ленті зверху. І це вже беушний, він вже отходив, цей акумулятор йому осталося вже буквально, він доживає вже сроку.
Аби тільки включить, погоріло і продати.
Вони його замість того, щоб утилізувати цей акумулятор в себе в Китаї, вони його привозять в Україну, впаяний в ліхтарик. Зато задешево.
<laughs>
І за того сам по собі ліхтарик, да, він пахає нормально, в принципі, з нього можна зробити конфетку, тільки оце нікуди не годиться, його зразу треба міняти. Бо мені кажуть, та може я на рідному, як смысл?
Та если есть даже на недешевые иномарки, всего аккумуляторы ставят, удивляться нечему.
Угу. Да.
То на вот это.
Того, що, понімаєте, тут така хитрость, акумулятор — це та запчастина, яку не видно зразу.
Ну да.
І ти не провіриш, чи вона нормальна, чи ні, поки ти не почнеш пользуватися.
Понял, я понял.
Як на пошті. Ти на пошті получиш, воно робить, робить, включається і на том, і на том. Але коли почнеш працювати, то і 20 минут і здох. Все. А цей пахає 15 часов.
Ну, я ж у мене фонарик такий, ну, там обычно купив.
Да.
Это самое, щось поработало трошки, здихає, а пацана теж приїхали, це год, більше года на передки були.
Угу.
Говорить, дома десь валявся фонарик, ну, это самое, купляли дорогі акумулятори хороші, заказували через інтернет, таке работає.
Угу. Угу. Так прекрасно. Я ж кажу, ми у всі ці ліхтарі перепаюємо акумулятори корейського виробника. Це LG і це Samsung. Є ще японські, це Panasonic, типа, ну вони набагато дорожчі. То самі бюджетні, це щоб економні і качественні були. Це фірма LG Корея і фірма Samsung Корея. І оце ми їх сюди впаюємо. Я тестував. Оцей однополосний отпахував 14,5 годин. Оцей отпахував більше 20 годин. Але з условієм тим, що він збрасує яркость. Тобто він як працює довгенько, він зразу ярко світить, а потім яркость у нього минут через 5 падає трошки.
Угу. Падає.
Да. Ну, якщо це мало яркості тобі, ти можеш просто включити режим двох полос, вони теж уменшуть яркость.
А вот этот
А оцей яркость практично не уменшає.
Угу.
Того він потреблення в нього більше виходить, і він як не переходить в економ режим.
Угу. Угу.
Зато він світе 14,5 часов ярко, а красний світе зараз.
А красный вообще як він світить? Вообще, ну, понял.
Ось отак.
Вообще не щось видно.
Да, видно. Видно, видно. Червоний чим відрізняється? Червоний нужний для того, що коли ти в повній темноті працюєш,
Ну, я понял, щоб не сліпило воно.
не сліпить в глаза, зайчиків від нього нема.
Угу.
Ти, якщо його виключиш, після червоного ти моментально в темноті адаптуєшся, а після білого ні.
Да, я в курсі.
Після білого треба ще время, щоб зрачок розширився.
Не знаю, може, красне це сделать.
Так, вони, я ж кажу, в одну ціну.
По режиму.
І працюють однаково. Зарядка Type-C і там, і там. Шнурок іде в комплекті.
Так,
Туди тільки зарядний блочок і все.
а вот это, да? Ага.
Да. І датчик руху так само працює і там, і там. Одне, що тільки датчик руху
А як два включить?
нажать, подержать.
Ага.
В будь-якому режимі. В будь-якому режимі просто нажимаєш, держиш. І воно переходить в режим двох полос.
Ага.
Тільки в режимі двох полос датчик не працює.
Ага.
Бо там більша потужність іде, датчик не срабатує в такому положенні.
В одном работа, да? Ось вот датчик включается такой, да?
Да, включаєш датчик і отут раз, да. Все, і включаєш.
Ну, прикольно, что воно разные да.
Так само і тут.